Ну що ж, друзі, ми не втомлюємося знайомити вас із людьми, які варті вашої уваги. Основне, знаєте, таке, що гріє серце і душу, це те, що у нас дуже багато діточок, які зараз долучаються до благодійних акцій, які створюють власні проекти і наближають із, е, разом із нами перемогу. Безпосередньо сьогодні у нас в студії одна із таких е, дівчаток, яку звати Юлія Кучинська. Це художниця-волонтерка, яка створює надзвичайно крутезні українські листівки, а з вилучених коштів допомагає Збройним силам України. Юля, доброго раночку.
Доброго ранку.
Привіт тобі. Ти як зайшла до студії, показала свої малюнки, ти зачарувала усю команду «Світанку». Розкажи, будь ласка, як давно ти малюєш і де навчаєшся цьому?
М, Я малюю з п'яти років, а, на, а навчаюся в Вінницькій дитячій школі мистецтв.
З п'яти років, а давай тоді відмінусуємо, скільки тобі зараз років?
одинадцять.
Та нічого не, не можна таке, мені, мене вчили, не можна питати дівчата, скільки їм років.
Це до певного віку. Тобто шість років ти вже займаєшся малюванням.
Скажи, будь ласка, ти завжди малювала ось саме такі патріотичні малюнки? Чи в тебе якісь раніше змінилось, е, змінилось саме малювання? Можливо, ти колись якісь малювала портрети, пейзажі, а ось коли почала малювати українську тематику таку?
Від початку війни я почала малювати українську тематику.
Хтось тобі допомагає у створенні цих образів, чи ти сама їх вигадуєш?
М, Сама.
Сама вигадуєш? Тобто усі ці картини, які зображені, це все з твоєї уяви, так? А розкажи, можеш нам, наприклад, ось оцей малюнок е, розказати, що тут зображено і що ти хотіла цим сказати?
М, Я хотіла цим сказати, що м, зараз е, наша Україна страждає е, від війни, і від цього вон- їй дуже боляче.
У тебе філософські такі е, змісти в малюнках, так? Е, добре, е, з цим розібралися. А е, тут просто є такий малюнок, який мене е, особисто дуже вразив, адже тут неймовірно гарні деталі. Розкажи детальніше про нього. Що тут ти хотіла цим сказати?
М, Я хотіла тут розповісти е, про те, е, про те, що в кожного є е, в серці Україна. Навіть е, тоді, коли сп- народ...
Народжується, так, тільки?
Угу.
Угу. Тобто от в сім'ї, в сім'ї саме дійсно е, у кожного з нас в серці це є Україна, і ми е, є українцями.
Так, дійсно, ми бачимо. У кожного.
Клас.
Скажи, будь ласка, я бачу, що кожний малюнок виконаний якимись е, різними такими е, методами. Скажи, чим ти малюєш зазвичай?
Фломастерами. Е, щ- Ще я люблю малювати е, маркерами різними, аквареллю.
і олівцями.
А скажи, ось ця робота, я бачу, вона якась така матовна. Це олівець, так?
Тут є олівець і гуаш.
Ага, тобто декілька таких, так?
А чим найбільше тобі подобається малювати? От що таке? От ти сказала фломастери, гуаш, там, е, олівці.
Олівці.
Що найбільше?
Найбільше мені подобається малювати маркерами,
Чому? Можливо, простіше, чи, чи не, чи не, чи не, тому що потрібно, щоб фарба засохала, так?
Пахнуть класно.
А маркери ти собі провела і все, правильно? Чи як?
тому що ними легше мені малювати.
Круто, скажи, будь ласка, ти малюєш ці всі малюнки, вони залишаються в тебе в колекції, вдома, просто на поличці, чи щось з ними далі відбувається?
Деякі я відправляю на конкурси, а деякі в мене залишаються вдома.
Але ж ми знаємо, що тут у нас є е, листівки з благодійною такою е, тематикою, взагалі сенсом. Е, у такій листівці є маленькі, е, можна так сказати, мініатюрні копії твоїх ось цих малюнків, які нам, нам сьогодні принесла. Е, зараз, секундочку, бо не хочу порвати. Ось, різноманітні такі. Е, хто придумав робити такі от маленькі копії, такі міні-листівки?
М, Такі маленькі копії придумала моя мама робити.
Що з ними відбувається далі? Ми бачимо, що це дійсно, скажімо так, така репліка твоїх оригінальних робіт, проте вони вже надруковані на такому цупкому матеріалі, на картонці. Що з ними далі відбувається після того, як їх надрукували?
Потім я їх е, продаю, щоб заробити е, на автомобіль своєму дядьку Андрію і його побратимів.
Круто! Ось бачиш, ти кажеш, що залишаються лише малюнки вдома. Насправді дуже важливу річ робиш. Розкажи нам, будь ласка, де твій дядько зараз знаходиться?
М, Зараз він знаходиться н- на, на передовій. Їм дуже потрібна ця машина, і я захотіла йому допомогти.
Ці роботи не можуть залишитись без уваги, і їх потрібно розповсюджувати якомога більше. Хто тобі допомагає у цьому?
М, Мені допомагає мама.
А мама чим допомагає тобі?
Мама їх опублікує в Фейсбук, в Інстаграм.
Тобто твої роботи можна знайти в соціальних мережах, правильно? Отут зараз оператори нам допоможуть, і ми можемо знайти нік твого інстаграму детальніший. І розкажи, будь ласка, скільки вже робіт, чи продавалися вже ці роботи, і хто, хтось, можливо, їх вже купував в тебе?
Уже е, таких п'ять листівочок у- м, продавала.
Круто! П'ять таких саме наборів, так?
Угу.
А скажи, будь ласка, що входить в цей набір? Скільки там чого є?
Там є чотири цих малюнки.
Які представлені в нас, так?
Угу.
А скажи, чи є в тебе в планах, можливо, надалі щось малювати для того, аби розповсюджувати?
Нові листівки.
Нові листівки. Не задумувалась над тим, що це могло бути?
Ні, поки що ні.
Ти кажеш, це секрет, Саша, все хоче знати тут і зараз. Потрібно інтригу тримати, молодець. Отож, глядачі, ми нагадуємо вам, що ось такі нереальні роботи одинадцятирічної дівчинки ви можете купити, ем, за, і перейшовши на соціальні мережі, і е, також долучитися до збору коштів на автомобіль.
Круто, друзі. Ну, як ми знаємо, ми завжди говоримо про те, що автівки дійсно зараз розхідний матеріал у зоні проведення бойових дій. І я не знаю, кому ким треба бути, щоб залишитись байдужим, коли про допомогу просить дитина безпосередньо своїм рідним і близьким. Тому, я думаю, долучайтеся. Ми зараз, напевно, тут з Танюшею скинемося і на студію точно одну придбаємо.
Дякуємо тобі за те, що ти така талановита є. Ми впевнені, що у тебе супер велике майбутнє, і ми ще твоє ім'я і прізвище будемо не раз згадувати в наших ефірах, що ти перемагаєш і е, свої роботи виставляєш на різноманітних виставках по усьому світу. Ми тобі це бажаємо і дякуємо, що ти саме з благодійністю підходиш до цього всього. А нагадаємо, що у нашій студії була Юлія Кучинська, це художниця і разом із тим така юна і маленька волонтерка.
Друзі, знаєте, пишаємося тим, що в нашій, на нашій території, в нашій громаді є такі надзвичайні люди, маленькі, але які роблять великі-великі справи.